Відколи себе пам'ятаю, Різдво Христове святкуємо в сімейному колі. У таке світле свято, яке дарує людям віру в чудеса та позбавлення від мук, хотілося б побажати тільки найкращого і доброго, щоб новонароджений Ісус торкнувся кожного людського серця, втішив і благословив нас миром.
Ой, у полі, в полі, самітня стаєнка, там Ісусик народився, Божая дитинка, там Ісусик народився, Божая дитинка. Пастушки у полі ягняток стерігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, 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 та й стали питати, чи дозволиш, Божа Мати, Ісуса вітати, чи дозволиш, Божа Мати, Ісуса вітати. Ісусе маленький, на пахучім сіні, даруй літа щастя й долі нашій Україні. Даруй літа, щастя й долі нашій Україні.
Христос народився.
Славімо Його!